Доброго дня, мої друзі! Сьогодні у нас, ну як літо. Отак, краса, птички співають, оживає все видно. Тут іще нема так вираженої мікрофлори. А там уже у нас зелено, краса. Так що настрій гарний. Йду на своє місце, де я збирала сморчкову шапинку. Так що йду провіряти, що там у нас є. Да, всім гарного дня. Так, і цікаво, цікаво, що нас сьогодні чекає. Так що приєднуйтесь до мене. Будемо дивитися разом. 4 дні, ну це п'ятий. І видно, видно, наскільки зелено стало в лісі. Ну, друзі, давайте будемо дивитися, що нас сьогодні чекає тут із зморшковою шапинкою. Є вона у нас тут чи немає? Вже перші знахідки. Дивіться, які гарненькі. Повиростали. Які красунчики. Це у нас перші сьогодні грибочки. І ось сюди, дивіться, як красиво. Стоїть такий, ох, красавчик який. Ну, гарний же грибочок, красивий. Да, він дуже уварюється, ну то нічого. Тому що він всередині, ну, пустенький, видно, он зовсім пустенький, ніжка пустенька. Але перший гарний, смачний, дуже корисний, я вам про нього розкажу, грибочок. Так що, друзі, приєднуйтесь до мене на прогулянку. Всіх запрошую. І підписників нових теж запрошую. Так, вперед. Ой, день ще безподобний. Ну, літо. Я при вході в ліс залишила курточку, так скрутила на дереві, заховала, щоб не носити. І дивіться, що у нас тут. А тут, де я була, виривала шапинки маленькі. Ось уже які красунчики. Так, потім десь, ага, ось сюди пішли. Он, потім оно де далеко. Так що збираємо тут зморшкову шапинку. Так, тут у нас клас, дивіться. Ну, красивий же грибочок. І тут. Ай, красавчики. І ось сюди. Ось сюди. І підуть на консервування. До речі, у мене є відео. Там я консервую, буквально перед цим знімала. Консервую, жарю, в общем, дегустую сморчкову шапинку. І там в мене дуже класна страва, я всім рекомендую.
Її приготувати, називається українська традиційна страва бадзьоня. Боже, буду готувати її. Вона мені так сподобалася. Ну реально, ну смачнюча. Так, ось яка краса. Вон уже в нас далі шукаю. Треба обережно, бо під листям вже зелені дуже багато. Так. Так, друзі, тут ось яка гарна сімейка, але поки як заросте дуже травою, то їх буде дуже погано видно у траві. Тільки буде видно дорослих більш-менш. А так ось дивіться, як вони маскуються. Ось заховався під листочок, але ще тут у нас якби небагато травички. О, які, боже! Дивіться, дивіться, краса яка. Ой, вау. Дивіться, краса яка. Он далі. Ось тут містинка гарненька. Ось сюди, дивіться. Раз. Оно де, бачу, замаскувався. Он. Он далеко. Ось. Два. Тоді пообрізаю потім корінці, щоб просто додому не нести. А так зривайте грибнички все рівно. Як ви вирвете цей грибочок, хоч одріжете, хоч викрутите, хоч ножом, хоч руками, їй все рівно. Ой, Боже, яка гарненька. Ось. Ото чиясь там у нас нора. Так, не треба мені зустрічі тут цікаві, не хочу. Але конкретно нора чиясь. Не треба, хай гуляють. Не хочу я їх бачити, якщо чесно. Я тільки грибочки хочу. Ось сюди, дивіться. Ой, краса яка. Так, що тут у нас іще? Ну, тут іще менше травички, а там уже трава зелена. Треба вже її придивлятись добряче. Бо був такий момент, я пам'ятаю, що як збирала, то трава заросла, їх геть не видно було. Ну, збираємо зараз, поки в нас є на це можливості. Якісь хащі, багато трухлятини такої, да, лежить. От, і такі покорючені якісь кущі. От вона тут любить, і тут затишно. Дивіться, я вам не можу показати отаку красу. Ну просто. Зараз будемо знімати разом з вами, виймати. Що там у нас за красунчик такий? Ну, бачу вже красунчик. Так, оце у нас, боже, шапиночка. Дивіться. І тут вона одна сидить собі. Дивіться, яка краса. Ой, вообще.
Отака. Молоденька, молоденька. Піде в нас на консервування. Ось. Клас, тугесенька така. Її треба гарно вимачувати, ну, водичку ненадовго, але не просто помити, а положити у водичку, ну, хвилин на 10, ну, хоч трішки. Тому що, ви бачите, тут такі на ній такі бороздочки, да, такі, от, і там стільки сміття назбирується, пилі, да, можуть і мурашки бути, і ще ж у них така ніжка пустенька всередині, то полюбляють там комахи сидіти, то трошки їх треба вимочити, ну, хоч хвилин на 10 у водичку, а потім вже сполоснути і робити з ними все, що вам забажається. Ну, оце красунчик. Так, далі йдемо. Зайшла глибше в ліс, думала, тут уже їх якби і не буде. Та дивіться, ось сюди вам і в лісі. Як кажуть, кожен грибочок, який для вас, він вас буде чекати. Ось які гарненькі. І он. Так, і ще десь я тут бачила. А, і ось сюди вже підсох. І воно де молоденькі. Так що, як кажуть, і там воно де. О, оце я натрапила. І там маленький, і воно де. Отак. Так що буду збирати зараз тут. Що буде ще цікаве, буду вам розказувати. Так що, друзі, зі мною мандруйте зі мною і буде вам цікаво. У мене з лісом обоюдна любов. Ми один одного дуже любимо. Ну, але увага повинна бути, кажуть, уже якби кліщі появилися. Побачу, скажу, дуже багато мурашок, мурашок дуже багато. Бігають, бігають, бігають. У них, мабуть, зараз, як кажуть, брачний період. Так що, да, і уважними треба бути, тому що це ліс. Комарів немає ще, так що можна не пирскатись нічим. А в лісі царство птичок, квітів. Ось сюди у нас царство медунки. Медунки дуже багато, красива така медуночка.
Її ще називають легенева трава. Сама назва говорить за цю рослинку. Значить, її збирають під час цвітіння. Це може бути з квітня на початок червня. Так, її широко застосовують в народній медицині. У вигляді напару п'ють як добрий відхаркувальний засіб при бронхітах, при різних захворюваннях дихальних шляхів, що супроводжуються сухим кашлем і хрипотою. Також я таке чула, говорять, що ця травичка допомагає на початковій стадії туберкульозу. Також вона допомагає при бронхіальних астмах. А це у нас анемона жовтецева, теж лікувальна рослинка. Використовують листя і меншою мірою корені. У народній медицині настій з листя анемони жовтецевої використовують для лікування паралічів, подагри, водянки, шлункових кольок і жовтяниці, та як засіб, що посилює діяльність нирок і легенів. Зовнішньо настій з анемони жовтецевої застосовують при ревматизмі, золотусі, головному й зубному болі, а також соком з коріння лікують бородавки. Так що, да, але ця рослина отруйна, її треба використовувати дуже-дуже обережно. Обов'язково в лісі треба сісти і трішки відпочити. Послухати пташок спокійно, під'їсти, підснідати обов'язково і трішки розслабитись. Ох, яке небо красиве. Яка ж наша Україна гарна. Я її, чесно, так люблю. У мене син навіть казав: мама, ти як оте дерево, яке глибоко корінням врослося у землю. Ну, люблю я її, ну, як же її не любити? Дай Боже миру, всім добра.
Так що сіла відпочити, трішки підснідати. Звісно ж, у лісі я весь час кажу про зелень, яка дуже корисна і росте у лісі. Це у нас цибулька лісова. Ось вона яка. Вже добре підросла, вже багато маленької. Трудівник, який, дивіться, он. Трудяться як. Мурашок море. О, поніс. Так що беремо зелень, щоб бути здоровими. Тут уже вон така гарненька. О, дивіться, скільки її багато. Ось яка вже величенька. Ось. Так що обов'язково беремо, оскільки маленької багато. Так. Також, звичайно, у нас підріс уже часничок. Теж і беремо часничок. Небагато. Ось, бачите, який гарненький. Та беремо ось він. Який. Такий можна брати. Його тут теж буде багато. Ми нічого, ось. Ніякого урону не принесемо. Ну, але беремо. Його тут, звичайно, менше, ніж цибульки, але вона є. Тобто він є. Так що беремо он маленького скільки багато. Ось який гарненький. Ой, який великий, красивий. Дивіться. Ось. Оце вам часничок. Я не знаю, чи він лісовий, чи він просто дикий. Може, хто залишив, був тут, він розсівся. Я не знаю, чи він взагалі є лісовий часник. Ну, у нас тут у лісі він росте. От. Так що, може, і у вас так є, десь насіявся, може, сам. Я не знаю, чи це лісовий, чи це дикий, не знаю. Ну, але тут є і цибулька, і часничок. Так що беремо обов'язково. Так, я вам бачу, скільки багато цибульки. Ось. Вибираємо, бачите, скільки тут он насіюється. Тоненької, тоненької. Хай це підростає, але ось сюди вже таку можна виривати. О, ось гарненька яка. Так що, може, і у вас є цибулька, ви просто не знаєте. І часничок, вон скільки часничку багато. Отак. Працюємо.
Ой, любі мої друзі, зараз буде сенсація. Подивіться, це, знаєте, як є шампіньйони, звичайні шампіньйони королівські. Так, дивіться, я просто, просто в шоці. Дивіться, яка краса. Я в шоці. Зараз будемо знімати тут пробу. Їх тут не один. Це капець. Дивіться, яка краса. Боже, це просто красотище. Так, знімаємо пробу. І тут така ножка, така не дуже длинна. Так, любі друзі, ано. Та-дам! Дивіться. Ну це просто, ну реально. І в неї, дивіться, ніжка така товста у цієї шапинки, але вона, ну, така туга. Боже, яка краса. Дивіться. Ну реально, і вона відрізняється якось і шапинка просто навіть уже чуть-чуть і підсохла. Так, ідемо далі, далі, далі. Але дивіться, яка краса. Так, далі. Привіт. І ти, красунчику. Просто ці моменти, їх не можна пропустити, їх треба знімати. Ох, яка красива. Я не знаю, чи це якийсь інший сорт, але дивіться, і ніжка така туга. Так, складаю. Ще бачу воно де. Далі, далі, далі. Ось. Але ж дивіться, під цим листям як заховається, якби щоб не більше, так ніхто б не бачив і цю. Виймаємо. Ой, гарнюня. Так. Ніжка така, ох, бачите, і не дуже рихка така. Бачу ще ось сюди. Ой. Може, хто знає, підскаже, що це за сорт такої сморчкової шапинки. Тому що, ну, я бачу, вона відрізняється реально від тієї, що я там збирала. Чи може тут якийсь ну, клімат для неї більш такий підходящий, що вона така росте? Я не знаю, але якось Ось. Ну, вона відрізняється. Вона якась така і по шапинки, така, ну, не знаю. От я бачу, тую збирала, бачили, там все одно шапинки такі, ну, меншенькі, острішенькі. А тут вони, дивіться, ну це просто бомба. Так, і ще десь. А, бачу, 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 іду, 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 іду. Так, нічого не пропустить. Такі, ой, бачу. Друзі, підскажіть, будь ласка, може хто знає, що це за сорт такий. Ой, оно, де дивіться, красунчик стоїть, боже. Прийду до тебе, бо я не знаю, але ну видно різницю. Ви ж бачите, там така вона меншенька, острішенька, а тут якісь видно, підскажіть, будь ласка, буду вдячна. Хочеться знати для себе, тому що, ну, мене цікавлять гриби не тільки як гриби, да, а як, ну, відділ мікології. Мені цікаво знати, ну, назву. Інші скажуть, та що тобі, якби ти все рівно, вона їстівна, все, навіщо воно тобі потрібно. А мені дуже цікаво. Дивіться, вау. Ну, це просто всюди. Так, вони, ай, боже мій, ой, ти міха, ну от відрізняється, ви ж бачите, вона, ну, не така. І оно, де вона, дивіться, наші мадам, мадам. Шляпка така, наче мадам 30. <laughs> Клас. Так, далі. Я просто вам тут все буду подробно показувати, тому що, ну, я думаю, ви, ну, мало де бачили таку, ну, отаку іменно красу. Ну, а я вам покажу. Так що, друзі, до мене, будь ласочка, з підписочкою. Да. Цікаве, цікаве. О, так. Ай, Боже. Ну, видно ж, бачите, яка гарненька. Так. О, красунчики. Так, дивимось. Ще тут, може, що є. Цю містинку обслідуємо найподробніше, тому що по-другому ніяк. Ну, дивіться, боже, дивіться, ну, як же ж це чудо. А, краса. Так, а ну ще дивлюся. Тут всі треба позбирати. Всі. Ага, ось сюди, де ти. Дивіться. Ну, от побач його, да? От ніколи ж не побачиш. Ой, Боже. А так що вже... Ой. Ой, Боже, яка краса. Так. Ой, красивий. Так, дивимося, дивимося, дивимося.
Так, ось сюди. Да ще сьогодні сонечко ж літо, ну настояще літо. І геть не видно. Так, ще дивлюся. Ось такий у нас урожай на цій полянці зморшкових шапинок. Шапинки велетні. Красивий грибочок і смачний дуже. Так, йдемо далі. Що там нас іще чекає далі? Так, мандруємо далі. І ось який він красивий у нас тут мурашник. Ліс живе своїм життям. Тут у кожного своя праця, свої наміри. Он як трудяться. Ціле королівство. Після зими у них тут дуже багато своєї роботи. Мурашок дуже багато у лісі. Так, наша мандрівка на цьому закінчується. І до нових зустрічей. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися і писати коментарі. Всім дякую. Так, друзі мої, оце вже дома розложила свій урожай. Довольна, пекло сьогодні сонечко, да, так що нічого, уже будемо роздіватися. Комарів немає, ще добре. Так, це в мене медунка, так, на сушку, а листочки підуть на пасту. Ну, не всі, але трішки їх і на салатик, до речі, дуже вітамінні листочки на салатик і смачні. Медунка, так, без кропиви теж ж нікуди. Отака гарненька. Де вже таке стебло товстеньке, то ви його можете убирати і брати тільки листочки. Так, яглиця.
Куди ж без неї? Без неї ж нікуди. Отакі молодесенькі листочки. Клас. Так, цибулька і часничок тут у мене. Ну і нарешті гриби. От з такими грибочками, оце такими товстенькими, м'ясистими, зроблю я з цілими отакими бадзьоню. Це в мене є відео, яке називається «Українська народна страва бадзьоня». От, там я робила їх із самими ніжками, але ніжками отакими. А з такими оце грибочками і м'яса не треба. Обов'язково зроблю тільки з такими, з цілими грибочками. Да, краса ж. Це просто хоч на виставку, да, такі гарні. Різниця ж, бачите, яка? От, ну, ці є зморшкові шапинки. От, ну, один строчок гігантський, один знайшла. Так, всім гарного дня, миру і добра нам усім, і щоб всі були здорові. Із лісу можна вийти із корисними для здоров'я вітамінами. Так що вперед, мандруйте. Дякую всім, хто був зі мною.